Кількість постраждалих від вибуху у харківському пабі «СТІНА» зросла до 13 людей. Восьмеро перебувають у лікарні. Стан двох лікарі оцінюють як важкий. Харківські СБУ і міліція ведуть досудове розслідування за статтею «Терористичний акт».
Четвертую нет ложку еще.
Вибух прогримів близько 10-ї вечора біля стійки бару, де невідомий залишив пакунок. Директор закладу повідомив, що пристрій був начинений гайками та іншими металевими елементами. І пов'язує напад із політикою, адже заклад збирав допомогу для переселенців та військових. А директор пабу поселив у себе біженців із дітьми.
Там нет ничего. Там от барной стойки разорваны потолки, там все.
То есть полностью нужно.
И если даже в кабинет в подвале, в котором разнесло взрывной волной стол, это о многом говорит. Нужно восстанавливать все. У меня есть подозрение, что мы своей открытыми такими действиями мы мешаем кому-то вести другую политику.